Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну, і в мене бабуся, вона дитина війни ще Другої світової. В них згорів дім, в неї опалена спина. То вона дуже добре пам'ятає. Вона каже, що вона не хоче, щоб мої діти дожили до такого ще знов. Тому наш тато заради цього і бореться, як всі наші воїни зараз.
Катерина Красінська все життя прожила в Ірпені. Її дідусь був льотчиком, літав на мрії і навіть будував будинок, у якому жінка з родиною живе і досі. Саме в цій п'ятиповерхівці Катерину, чоловіка та їхніх трьох дітей застала повномасштабна війна.
Ми прокинулися від вибухів, бо ми живемо в кілька кілометрів від аеропорту Гостомель, і він горів. Чоловік розбудив мене і сказав: прокидайся, почалася війна. Я не хотіла в це вірити. Він сказав: спускайтесь в підвал, а я поїхав обороняти, бо в наше місто прийшла війна.
Катерина з дітьми більше 2 тижнів прожили в підвалі.
І так як колись мій дідусь льотчик будував цей будинок, я знала, що будинок точно вціліє, бо він з авіаційних пліт Антонова.
85 людей, половина з них – діти.
Перші дні, щоб не так було страшно, ми їм вдягали навушники, щоб не було чутно бомб. І вони їх не чули. Їм деякий час навіть подобалося, що вони як в таборі, бо ми не давали їм лякатися, хоча було дуже страшно.
2 тижні вони випікали хліб, передавали їжу захисникам, шукали ліки для бабусі дідусів та перев'язували поранених. Але настало 9 березня. Катерина 3 дні не чула звісток від чоловіка.
І я була вимушена прийняти рішення, що ми їдемо. Сарафанним радіо мені передали, що чоловік живий, все добре, але нам треба їхати. Нас погрузили, вивезли на Романівський міст. Ми бачили спалені машини, трупи в цих машинах. І ми перейшли Романівський міст пішки.
Далі був евакуаційний поїзд до Львова, 2 місяці у Польщі і щемне повернення додому.
Слава Богу, нам дуже повезло. Наш будинок витримав, як колись казав дідусь. Хоча було 3 влучання, і ми залишилися без вікон, але це була ерунда.
Чоловік Катерини підписав контракт із ЗСУ, а сама жінка постійно допомагає військовим та переселенцям, плете маскувальні сітки, збирає одяг та посуд. І головне – діти вдома. 15-річний Матвій захоплюється IT, планує розробляти дрони. 12-річна Оля – спортсменка, перейняла це від тата. А 10-річний Борис – справжній легоман.
В нього все в лего, він все будує, все строїть, співає гімни.
підтримує армію.
У родині намагаються не згадувати страшні тижні лютого і березня 22-го. Саме тому цей сюжет ми знімаємо без дітей.
Молодший в мене син Борис, так як найменший, він постраждав психологічно найбільше. І хоч і не розказує, що він боїться, але він досі щоночі кричить.
Для дітей пані Катерина оформила новий для України статус – дитина, що постраждала внаслідок військових конфліктів. Поки що він дає лише безкоштовне харчування в школі. Оформити статус можуть усі діти, які перетнулися з горем війни. Достатньо написати заяву в місцеву службу у справах дітей, розповідає міністерка соціальної політики Оксана Жолнович.
Звернення, перевірка тих документів, якщо там фізичне насильство, там зґвалтування чи каліцтво, щодо того, які обставини призвели. Якщо це психологічне насильство, то просто заява про те, що дитина постраждала і отримала психологічне насильство, і скерування її для отримання відповідної психологічної допомоги і соціальних послуг, і все.
Катерина Красінська надала копії свідоцтв про народження, прописки й паспортів. За 1,5 місяці статус почав діяти. Діти в школі вже харчуються безкоштовно. Але жінка сподівається, що згодом статус сучасної дитини війни дасть більше.
В майбутньому я мрію дожити до цього дня, що ми, можливо, отримаємо, хоча б наші діти отримали якісь репарації. У мене бабуся, вона дитина війни ще Другої світової. Ну, за все життя, що вона отримала за це, це доплата до пенсії 25% або пільга на квартиру, ті самі 25%. Ну, можливо, моїм дітям колись це знадобиться.